Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні я до вас знову з консервацією. Ці огірочки перевірять на міцність навіть найстійкіших. Пікантна закуска для любителів гострих відчуттів у прямому розумінні цього слова. Приготування швидке, а маса позитивних емоцій від поїдання буде точно забезпечена. Традиційно огірки для консервації, неважливо, це соління чи це маринування, попередньо потрібно замочити у звичайній холодній воді, щонайменше на 2-3 години. Завдяки цьому овочі насичуються вологою і буквально оживають і стають максимально хрусткими. Під час підготовки огірків необхідно обов'язково зрізати з них кінчики. Це дозволить рівномірно замаринувати плоди і повністю наситити їх ароматами оцту та спецій. Банки попередньо вимийте з харчовою содою і укладайте частину підготовлених спецій і зелені. Кількість гострого перцю кладіть на власний розсуд, тверезо оцінивши можливості свого організму. Огірочки викладаємо стоячи, прокладаємо зеленню, що залишилась, і спеціями. Часник і хрін, зрозуміло, поміщаємо також у баночку. У рецепті дано пропорції на 3-літрову банку. Я не люблю маринувати у великих банках, у мене вийшло 5 маленьких баночок по 0,7 літра. Тому всі інгредієнти я умовно розділила на 5 баночок. Готуємо розсіл. Кип'ятимо воду, розчиняємо в ній сіль та цукор. Заливаємо банки з огірками, залишаючи доверху трохи місця. І після цього наливаємо в банку 120 мл оцту та 3 столові ложки горілки. Увага! Це на 3-літрову банку. Якщо ви берете банки меншого обсягу, розраховуйте за пропорцією. Тобто, якщо у вас 3 банки літрових, відповідно наливайте в кожну банку 40 мл оцту та 1 столову ложку горілки.
Якщо вам складно розрахувати безпосередньо інгредієнти на кожну баночку, можете сміливо додавати оцт і горілку в кастрюлю з маринадом і розливати вже потім по баночкам. Прикриваємо банки стерильними кришками і ставимо стерилізувати в каструлю з нагрітою водою до 60 градусів. На дно каструлі покласти рушник чи щось подібне. Доводимо воду у каструлі до кипіння, зменшуємо газ. Як огірочки в банки поміняють колір, закочуємо. Смачного та до нових зустрічей!